Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Верховна Рада цього тижня планує ухвалити законопроєкт про перезавантаження роботи Бюро економічної безпеки, який не передбачає ані реального конкурсу на керівництво БЕБ, ані переатестацію його штату. Цей тиждень продемонструє, як парламентська більшість бігає на побігеньках в Татарова, або протилежне, але це дуже навряд. В порядку денному Ради на цей тиждень стоїть законопроєкт, який перезавантажує роботу БЕБ. Того самого БЕБ, який влада перетворила на силового гомункула для кошмарення бізнесу під контролем Татарова та з бардаком всередині, повідомив голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін у своєму Фейсбук. Як пояснив Шабунін, проєкт закону передбачає конкурс на голову БЕБ за участі міжнародників та переатестацію його штату. І це дуже не подобається Татарову, бо незалежний керівник правоохоронного органу – це страшний сон для О П, пише Шабунін. За його словами, уряд буде подавати новий проєкт закону не у фінансовий комітет, який хоче перезапуску БЕБ, а в правоохоронний комітет Сергія Іонушаса. Розгляд цим комітетом реформи САП, як і багатьох інших питань, засвідчив, що єдиний можливий результат реформи БЕБ в Іонушаса – це бетонування впливу Татарова, зазначив активіст. За словами Шабуніна, наявна у Ц П К версія законопроекту від Кабміну не передбачає ані реального конкурсу на керівництво БЕБ, ані переатестацію його штату. Водночас проєкт закону не лише залишає за Татаровим контроль над БЕБ, а й через окремі зміни в К П К бетонує його вплив на весь кримінальний процес, додав глава Ц П К.